Привіт! Сьогодні я беру на себе виклик навчитися легко мотиви- мотивувати себе тут та зараз. Подивимося, чи вдасться це мені зробити. Самомотивація – це ключ до досягнення наших цілей та успіху. Без неї ми часто застрягаємо, не знаємо, як рухатися вперед, і залишаємося у стані постійної прокрастинації. Але коли ми знаходимо зовнішню внутрішню мотивацію, то здатні подолати перешкоди, виходити за межі своїх можливостей і досягати неймовірного. Самомотивація – це про домовленість з собою. Вас це не дивує? Для багатьох із нас головним ворогом є прокрастинація. Ми відкладаємо важливі завдання і мріємо, що вони якось зробляться, ну, наче самі собою. Але глибоко всередині ми розуміємо, що це ніколи не станеться. Прокрастинація руйнує нашу мотивацію і залишає нас у стані бездіяльності. Ще одна причина – це відсутність чіткого напряму. Коли ми не знаємо, чого хочемо, чого, чого хочемо досягти, важко знайти сили і бажання діяти. Ми почуваємося розгубленими і невпевненими, тому навіть не знаємо, з чого почати. Негативне мислення і сумніви у, у, у собі самого також є потужними демотиваторами. Ми говоримо собі, що не досить гарні, не досить здібні, але що не заслуговуємо на успіх. Ці думки паралізують нас і не дають рухатися вперед. І, звісно, для багатьох перешкодою є перевантаженість, коли на наших плечах так багато обов'язків, справ, важко знайти час, енергію, щоб зосередитися на власних цілях і мріях. Є кілька простих, але дуже ефективних стратегій, які допоможуть вам знайти самомотивацію. Розбийте свої цілі на маленькі завдання. Коли ми фокусуємося на одному кроку за раз, це виглядає менш страшно, і ми швидше починаємо діяти.
Створіть систему відповідальності. Залучіть друга, родича або наставника, який регулярно перевірятиме ваш прогрес і підтримуватиме вас у ваших починаннях. Відповідальність перед іншими може стати потужним мотиватором. Можна найняти коуча, ми теж так працюємо. Позитивне мислення. Замість того, щоб зосереджуватися на своїх недоліках, нагадуйте собі про свої досягнення та сильні сторони. Це допоможе вам відчути впевненість і знайти сили рухатися далі. Четверте. Візуалізація. Уявіть собі, уявіть себе вже на вершині успіху. Особисто вашому. Яскрава картинка вашого досягнення може пробудити вас бажання діяти. Одна із найефективніших технік, які я використовую, це правило двох хвилин. Його суть проста. Якщо ви відчуваєте, що хочете відкласти завдання, змусьте себе працювати над ним хоча б дві хвилини. Ще одне ефективне правило двох хвилин – це навичка діяти без роздумів, як тільки ви розумієте, що можете щось зробити за дві хвилини. Як тільки ви можете щось зробити за дві хвилини, робіть відразу, не роздумуючи. Це просто. Доповнення до попереднього правила. Часто найважче – це почати. Але щойно ви зробите перший крок, ви відчуєте, що можете продовжувати. Навіть якщо ви зупинитеся після цих двох хвилин, це все одно краще, ніж нічого. Чи не так? Отже, сьогодні ми поговорили про те, як знайти мотивацію і подолати основні перешкоди. Правда ж просто? Прокрастинацію, відсутність напряму, негативне мислення і перевантаженість. Ми також дізналися про ефективні стратегії, які допоможуть вам мотивувати себе. Розбиття цілей, відповідальність, позитивне мислення, візуалізація і правило двох хвилин. Пам'ятайте, саме мотивація доступна кожному, хто готовий докласти зусиль. Тому закликаю вас почати діяти вже зараз. Спробуйте ці стратегії та знайдіть свою внутрішню силу. З кожним маленьким кроком вперед вам буде все простіше рухатися далі. До речі, спробуйте, будь ласка, ви можете залучити мене чи будь-кого іншого просто під цим відео. Напишіть, чого ви хочете добитися, що для цього ви зробите в першу чергу, та просто пообіцяйте Мені, чи будь-кому іншому, чи людям, які дивляться це відео, чи будь-яке інше відео. Пообіцяйте, що ви це зробите. Просто пообіцяйте, як ви, ну, звичайно, обіцяєте. І вам буде простіше це зробити, адже ж ви пообіцяли. Ну, якщо дійсно у вас таке виховання. Дякую, що подивилися це відео. Напишіть в коментарях, які стратегії допомагають саме вам знаходити мотивацію. Мені буде цікаво це дізнатися про ваш досвід. І не забудьте переглянути інші мої відео для ще більшої порції натхнення. До зустрічі!